Розпочали із урочистостей. Депутатський корпус міської ради поповнив новий обранець Сергій Бабій. Він зайшов на місце Сергія Костецького, котрий нещодавно склав повноваження. Бабій – приватний підприємець, займається волонтерською діяльністю в благодійному фонді «Карітас», а також вивчає IT.
То один з перших кроків, які я вже організовую, це зустріч саме з активом виборчого округу, від якого я йду. Це виборчий округ номер 2. Відповідно, хочу зустрітися з багато я знаю, багато знаю волонтерських організацій, багато знаю ветеранських організацій, тобто голів ОСББ. Але все-таки це потрібно все освіжити, тому що час іде, актуальність деяких питань вона втрачається, інших навпаки підкреслюється.
Оновленим складом депутати розглянули 70 питань. Частина стосувалася перерозподілу бюджету. Станом на перше півріччя перевиконання дохідної частини становить понад 500 мільйонів гривень. Майже 84 мільйони скерували на потреби військових частин міста. Ще понад сотню – на купівлю житла учасникам бойових дій.
В цьому році за перше півріччя, бо це фактично тільки уточнення за перше півріччя, на програму шефської допомоги, антитерору, під програму соціальної підтримки родин загиблих, поранених, матеріальна допомога військовослужбовцям, ми маємо вже виділених коштів і відданих коштів на суму 398 мільйонів гривень. Крім того, 500 мільйонів гривень додатково ми передбачали для Міністерства оборони під військові облігації. Це дало нам можливість заробити для міського бюджету 32 мільйони гривень, які ми спрямували знову на військових.
Решту коштів скерують на закупівлю медобладнання, підготовку до осінньо-зимового періоду, заходи з енергозбереження, а також 17 мільйонів на облаштування укриттів в бюджетних та освітніх закладах.
Передбачаємо значний фінансовий ресурс для продовження поліпшення умов наших укриттів. Це і бюджетна сфера, в першу чергу, звичайно, це заклади освіти, це і проведення ремонтних робіт, проведення вентиляційних заходів. В тому числі 5 мільйонів передбачаємо для поліпшення укриттів в багатоквартирних житлових будинках.
На сесії ухвалили нову програму єдності та підтримки громад України, які постраждали від російської агресії. Вона діятиме 4 роки і передбачає 31 мільйон гривень. Стартовий капітал – 3 мільйони. Їх скерують на відбудову житлових будинків у Високопіллі на Херсонщині. Бригада з Хмельницького розпочне роботу на півдні уже 1 серпня.
Ми можемо купити матеріали і надати своїх працівників господарським методом поїхати допомогти відремонтувати. Ми можемо, якщо буде запит, відбудувати внутрішньобудинкові системи в будинках і також можемо надати допомогу технікою.
І наостанок міські обранці підтримали звернення до президента та Верховної Ради України. Суть документа – відкласти розгляд законопроєкту щодо інституту реєстрованих партнерств.
Зараз говорити про те, чи варто голосувати за інститут реєстрованих партнерств, чи не варто, я вважаю, не на часі. Ми про це маємо говорити вже після того, як закінчиться війна і коли все наше суспільство може бути на одному місці і голосувати, і підтримувати, чи бути проти. Вони мають право висловити свою думку.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.